Вітаю вас! Українським біженцям будуть виплачуватися 6600 гривень кожному, ну і на кожного члена сім'ї. Але за умови. Значить, дивіться, що зробила наша влада. Я вважаю, дуже розумне рішення. По-перше, вона сказала так: хлопці, грошей у нас небагато, а пільговиків багато. Давайте зробимо так. Можна, звичайно, всім дати по копійчині, але ж ви самі розумієте, ну, дали вам 200 гривень, ну що воно вам дасть? Або 400. Так. Тому вони вирішили так, давайте так. Ми будемо давати 6600, ну, це хоч щось. Хоча я знаю, що скажете, мало, мало, розумію, що мало. Але тільки тим, хто дійсно в цьому потребує. Хто це такі? Ну, по-перше, ті, хто дійсно в результаті бойових дій втратив житло і став біженцем. Ну, або в результаті бойових дій повинен був виїхати з своєї, так сказати, місця проживання на іншу територію. Логічно? Логічно. Але тут же зразу поправка. Якщо людина, наприклад, виїхала з своєї квартири, ну там, давайте так, десь з Херсонської області, але переїхала в інше власне житло в іншому регіоні, таким не буде. Ну, він фактично, да, ми розуміємо, що його житло, яке знаходиться там на окупованій території, він якби втратив. Але ж в нього житло зараз є? Є. Інша ситуація. Якщо людина, ну, от біженець, але, ну, працює, бізнесом займається, і в неї статки, ну, скажімо так, більш-менш нормальні. Ну, заробляє там 10, 20, 15 тисяч. Заробляє, заробляє. Давати ці теж якби недоречно. Ну, людина ж заробляє, заробляє. Ну, а кому ж тоді давати? Ну, перш за все, тим, хто не працює. Ну, дивіться, мама з дитиною, біженець, ну, немає роботи, або робота, ну, з дитиною неможливо, ну, по ряду обставин. Інша ситуація, інвалід. Самі. Потім, дійсно, по ряду обставин, ну, от, старі люди, ну, нема роботи теж. От для таких людей, якщо біженець, якщо дійсно він соціально не захищений, тобто його доход реально менше, ну, середньої зарплати, точніше, йому будуть 6600 давати. Справедливо? Я вважаю справедливо. Хоча я розумію, хто скаже, ну, не вистачить, хлопці, не вистачить. От як ви це не хотіли. От є така копійка, от пропоную так зробити. Хоча хтось теж скаже мало. Ну хоча б так, теж добре. Все, дякую за увагу.
Відео для спонсорів мого каналу саме цікаве відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.